Друзі, вітаю! Байден близький до рішення щодо надання Україні ракет ATACMS, суперкрутих далекобійних ракет, які допоможуть Україні звільнити Крим. Плюс в мене є інсайти, вчора спілкувався з кількома політиками, дипломатами та військовими, які в даній сфері, в даному питанні сказали кілька цікавих важливих речей, про які я вам скажу пізніше. А зараз прошу, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Ви знаєте, що підписка дуже важлива для того, щоб витискати російських агентів з нашого медіапростору, Фейгіних, Латиніних, Піонтковських і решти російської камарілії їхніх агентів, які тут засівають кремлівські наративи. Наше завдання їх витиснути з нашого медіаполя для того, щоб воно було повністю нашим, українським. Тому тут знизу є кнопочка підписатися. Дуже прошу, нажміть її, щоб ми з вами не загубилися в Ютубі. Поїхали. Президент США Джо Байден наближається до ухвалення рішення про передачу Україні ракет великої дальності ATACMS. Про це повідомляє Financial Times, на посилаючись на джерела, близькі до Вашингтону. Там всі розуміють, що Україні потрібно давати, щоб контрнаступ пішов швидше. Те, про що говорив Залужний, що хочете, щоб рухались швидше, давайте більше зброї. Вони це почули, дають, і ми рухаємося вперед. Видання зазначає, що Байден зіткнувся з неймовірним тиском обох партій в Конгресі, які просто вимагають від нього схвалити передачу ракет ATACMS. Financial Times зауважили, що поставки ATACMS вписуються в схему військової підтримки України від США, тобто немає ніяких внутрішніх заборон, хоч і перед цим Путін погрожував ядерними ударами, розповідав, що буде бити по нас, але це вже ми проходили тисячу разів, це було і з леопардами, і з Абрамсами, і з патріотами, і з багатьма іншими видами американської і західної техніки, які вони е, погрожували не впустити в Україну, але все поверталось, класно працювало, і ви, ви пам'ятаєте, коли дають більше, наприклад, хаймарсів, ми звільняємо більше українських регіонів. Ну, з атакамсами це така серйозна історія, яка може допомогти звільнити Крим. Чому? Тому що ATACMS – це дуже потужна, класна зброя. Для, для розуміння він, е, дальність польоту е, сто сорок — триста кілометрів. Ми можемо під вогневий контроль брати і Мелітополь, і частину Криму, і знищувати там найбільш потрібні об'єкти для того, щоб швидше просуватися, щоб послаблювати ворога і деокуповувати наші південні території, включаючи Крим. Ну, ракета дуже прекрасна, до речі, <laughs> важить один і шість тонни, ну і вона одноліток нашої незалежності на озброєнні з дев'яносто першого року. Ну, нам це подобається точно, і це якраз таки подарунок в саме сердечко. Дуже важливо згадати те, що Вашингтон не став надавати Україні все, що він хотів, тобто Київ пише Financial Times, посилаючись на американське джерело близьке до Білого дому, а прийняв рішення, виходячи з власної оцінки військових потреб на цей час. Раніше ей бі сі з посиланням на джерела повідомляло, що США ймовірно дадуть до майбутнього пакету військової допомоги в Україні далекобійні ракети ATACMS. А я вам скажу, я вчора бачився з кількома дипломатами, військовими, політиками з різних країн і якраз таки всіх прощупував це питання, тому що розумів, що воно якраз таки назріло і після візиту Блінкена повинно бути реалізовано. Так от, вони підтверджують, що в Україну їдуть атакамси, не просто думають, їх вже готуються відправляти. Ніхто не каже чіткі дедлайни, це може бути місяць-два, але точно вони будуть. І ми про це дізнаємося з новин, коли вони прилетять на територію окупованого Криму і знищать чергову російську базу, нафтобазу, е- наприклад, е- можливо, це буде військова база, можливо, якась інша. Я зараз чув інсайди про те, що вже прощаються з Кримським мостом, тому що теж не потрібна споруда і буде Путін плакати тупими крокодилячими сльозами за цим мостом. Одним словом, можливості з ракетою ATACMS розширяються. Дипломати і військові говорять про те, що це потрібна для нас ракета, вона дуже нас посилить, але говорять і наступне, що їх буде не дуже багато. Тобто це не буде супервелика кількість, як було джавелінів, це буде кілька ракет, можливо, кілька десятків ракет. Але важливо з двох питань. Перше, що ми будемо діставати до Криму і там повністю знищувати російську техніку і росіян. Враховуючи, що Збройні сили воюють мізками і інтелектом, а не задницями, як це воює Росія, то їхні ці зади будуть пригорати в максимально математичній геометричній прогресії. Тому що коли наші визначають ціль, яку знищити, це не так, як в Росії жилий будинок чи, чи бізнес-центр. В нас зрозуміло, що працює максимальний вирахунок. І там якраз коли, якщо якась ціль знищиться, це робиться саме для того, щоб максимально нанести ущерба Російській Федерації, їхнім військам і швидше повернути український Крим і українські території по всій державі. Так от, вони говорять, що кількість буде невелика, але це дуже важлива дипломатична перемога, це дуже важлива політична і військова перемога, що вікно прорубали, що вони пішли. Бо раніше казали ні-ні-ні, атакамсів не буде, і всі заголовки були тому, що вони ніколи не приїдуть на територію України. Зараз ми бачимо, що вони вже вирушають до нас і готові будуть бути на озброєнні в Збройних сил України, найсильніших козаків в світі, які найкраще користуються цією прекрасною американською зброєю. Тому Це насправді дуже важлива історія. За ними підуть ще і ще і ще, коли Збройні Сили України покажуть, наскільки ефективно і класно вони можуть ними користуватися. Нагадаю, що дванадцятого липня президент Байден підтвердив, що розглядає надання Україні далекобійних ракет, а в Білому домі заявили, що обговорюють таку можливість з українським президентом. Ну і дійсно ці джерела мені теж підтверджують, що дві партії в Конгресі, причому обидві тиснули на нього, і все ж таки Байден начебто вже погодився і готовий відправляти. А дехто навіть мені говорив, що вже відправили. Не знаю, тобто я з трьома людьми різними говорив. Хтось сказав, що відправили, хтось, що відправляють, але в цілому, що питання вирішене і погоджене. Ну, будемо надіятися, що дипломати і політики мене не обманули, при тому, що вони були з різних країн. Ну, от будемо вірити, що і Financial Times не помиляється, і скоро в наших супербійців буде прекрасна американська далекобійна зброя, яка допоможе звільнити український Крим. Друзі, як вам така новина? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друге, прошу, все ж підпишіться на канал, поставте підписку для того, щоб ми з вами витискали російські кремлівські наративи з українського YouTube, щоб російські агенти не закидали нам свою інформацію і не маніпулювали нашою свідомістю. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!